Пиво фірмове бочкове від Опілля. Ретро смак, класична технологія, але я чомусь впевнений, що це пиво саме з тих бочок, з яких в Тернополі розливають все світле опілля. У складі ячмінний солод, пшеничний солод, карамельний солод, але забороняють вживати без друзів тараньки і раків. Смарагдова кришечка. 4,5 алкоголю, гіркота 16, 11,5 у суслі. Світло-бурштиновий колір, пінна шапка покинула нас дуже швидко. Я зрозумів, воно пахне старою діжкою. Так, в принципі, пахне все опілля. Ну, майже все. Віддає трішки брашкою, якась незрозуміла гірчинка, водянисте. Ніякого приємного посмаку воно не залишає. І вони праві в тому, що без солоної риби, яка переб'є всі аромати та смаки, це пиво пити дуже важко. Буду вірити, що це не хімоза, а просто дешевий солод та хміль. А ви не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.